Дюргане.
14-річна переселенка з міста Краматорськ Донецької області Анна Вовченко з квітня живе у Кропивницькому. Її житло – це кімната на вісьмох людей на базі спортивного клубу.
Виїжджали ми із-за того, що були обстріли, ну, дуже було страшно. Ми виїжджали бабуся, дядя, мама і сестра з мужем.
Нині у Кропивницькому дівчина живе сама. Залишилася з двома котами, яких забрала з Краматорська. Має собаку. Рідні повернулися додому, де у них є робота.
Ми коли виїжджали, ми навіть не думали, щоб їх залишати там, тому що це теж наша родина, як діти. А коли пройшов час, нам подарували друзі собаку Боню, і от зараз у нас така велика сім'я.
Переселенців на базі спортклубу почали селити з перших днів повномасштабної війни, розповідає тренер Ярослав Блажко.
За весь цей період приблизно до 2,5 тисяч через нашу базу проїхало. Але з середини квітня почали люди вже залишатися як на постійно. Зараз у нас на базі проживає до 40 людей. Це з таких місць, як Харків, Херсон, Запоріжжя, Краматорськ, Снігирьовка, Покровськ, Лисичанськ. Всі люди проживають тут безкоштовно, тобто ми ні копійки <laughs> ні з кого не беремо. У нас дворазове харчування, також якісь побутові речі.
У Кропивницькому Анна Вовченко почала займатися спортом, різновидом боротьби бразильським джиу-джитсу. До цього, каже дівчина, спортом ніколи не займалась, тільки танцями.
Я тренувалася 7 місяців.
Заняття для переселенців безкоштовні, каже тренер.
Ми якось її все-таки заманили влітку спробувати, їй дуже сподобалося. І ми побачили, що в неї дуже багато є задатків і здібностей саме до цього виду спорту.
5 лютого дівчина виступала на своїх перших у житті змаганнях у Києві. Звідти повернулася з золотою медаллю.
Дуже переживала, так як це перше змагання по джиу-джитсу. В фіналі виграла спортсменку з Києва та зайняла перше місце.
Нині готується до всеукраїнських змагань, які відбудуться 15 березня у Львові. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.